Доброго всім дня. Ось така плата є інвертора. Це модифікований синус. Класика жанру, 220 подали на вход. Не перемкнули. Вигоріло все. Транзистори. Всі 4 транзистора. Тут повигорало, навіть кришу зняло. Що тут було? А, це транзистор. Ось все. Конденсатор зірвало. Всі конденсатори під заміну позривані. Тоже. Телка, мабуть, теж під заміну. Ну, це таке. Боюся, щоб оці не вибиті. Ну, дай Бог, щоб вони були цілі. Бо тут RF 3205, да, 3205 стоять. Ну, вони стоять оригінальні, видно, що оригінальні, класні транзистори. От. А тут стояли 20N50. Це, мабуть, польовики. Подивіться. Якщо IGBT, то легше. Якщо польовики, то важче. Причому тут вішаївські польовики хороші стояли. Да? Вішай вроді. Угу. Оце такі справи. Будемо дивитися. Ну що, треба брати кусачки та випаювати ці транзистори. Такі транзистори випаюються тільки кусачками. Однозначно, щоб не портити посадочні пістони. Далі миється, а далі дивиться. Скупив кучу деталюх до цього інвертора, пересипати буду повністю все, що тут є. От. Транзистори ще не купляв, бо треба пересипати, перевірити, а потім тільки транзистори брати. Ну, будемо робити, працювати. Так, дивимося тепер на цей убитий інвертор. Значить, замінив все. Тут по драйверу все замінив, бо починаєш міряти тут, щось вибите, щось ці резистори в обриві, тут резистори в обриві, транзистори дохлі, конденсатора взагалі тут, ви бачили, не було, в общем, все побите. Тут замінив, тут замінив, тут теж все замінив. Починаючи від шимки, яка дохла, заканчуючи останнім конденсатором. Все поміняв, все убрав. Далі. Підключаюсь, а він не працює. Підключаюсь, а він не працює. Що ж таке? Уже я не знімаю і не показую вже, що я робив, бо то світла нема, то виключають, треба було його робити. Довго світла сьогодні не було.
Значить, підключаюся. Нічого, вже дав вже на телефоні.
Закінчилась була пам'ять.
Так що, значить, що я казав? Я казав, що здув оце все замінив, тут замінив все, тут теж все замінив. Ну, там пару деталей залишилось. Навіть всі резистори практично замінив, бо вигоріло тут усе було. А воно не працює, сигналу нема. Вже і так, і так. Вже почав відсліджувати. На третій ножці, третя ножка, третя, да, третя ножка. По запрету йде. Сажаю на землю, нормально. Ладно, перша ножка, да, там більше, ніж на другій. Запрет. На 16-й ножці ТЛ-ки більше напруга, ніж на 15-й ножці. Запрет. Та йолки ж палки. Замикаю їх на землю, работає. Що таке? А потім, оказується, банальний не пропай. Я коли пропаював, ну, що ж, чи прозівав, чи що. Я не хотів феном гріти. От, пропаяв, не додивився, мабуть. Пропаяв, все працює. Зараз покажу. От. Тільки оцей резистор гріється. Чому? Бо це розряджаючий резистор на конденсатор. Мабуть, треба поставити більшого номіналу і потужніший. Ладно, зараз. Але червона світиться, а зелена не світиться. Мабуть, тоді, коли поставлю транзистори, буде і виход, і все нормально. На попередньому інверторі точно так же було. Зелений не світився. Поставив, скомпонував, почав працювати, все нормально. Так, даємо 13,7, дивимося на... Ага, а тут нічого нема, да? А чому? А, ну да, його ж включити ще треба. Зараз він попіщить, поки зарядиться конденсатор. Захист уходить. Зараз. У мене блок живлення, мабуть. О, да, він в захист блок живлення зразу уходив. Так, ну, дивимося. Так. Вибираємо. Але, дивимося, 39,6 Герца. Це погано. Треба вивести на 50 Гц. Будемо підбирати. Резистор там хитрий на 153 кілоома. А треба підбирати тоді частотозадаючий конденсатор. Ось, бачите? От. На всіх нормальні сигнали. Зараз тоді пограюся із конденсатором.
Запаяв ось так два конденсатора, які в мене були. Один в гніздо, другий до ножок його припаяв. Тепер дивимося. Так, це нагрузка поки зарядиться, мабуть, ці. Вот. Ось дивимося. Такий сигнал. 55 Гц. Тепер нормально. Так, дивимося тут. Одною рукою погано. Ну нічого, зараз ставимо, а потім стоять. Тут теж такий же самий сигнал. Тут такий сигнал. І тут такий же самий сигнал. Ось дивимося. Так, а що тут duty 50%? Що так і повинно бути, може? 51. Може, він щось неправильно показує. Так, 5, 10, десь 12 вольт. Розмах. 49,3. 49,9. А, ну да. Так, все. Паяв це для перевірки і IRF 740. Нові, правда, хороші. Ну, у мене до інших не було, щоб не купувати поки що. Включаємо, дивимося, що воно нам скаже. Так, піщач зараз. Так. Щось включився. Щось включився. Зараз заміримо напругу на виході. Де вона тут? 232 вольта. Ну, нормально. 233 вольта. Ну, нормально. Щось ненормально.